Житомирське підприємство ПрАТ «Ліктрави» представило у Поліському національному університеті свої вироби.
Ми хочемо показати і наголосити людям на тому, що зараз, от у наш час, стресовий дуже час, є ось така можливість звернутися до фітотерапії, подивитися на асортимент лікарських засобів, саме фітозасобів, які є безпечними і які є дуже корисними для нашого здоров'я.
Тут знайдеться засіб для заспокоєння, схуднення та покращення самопочуття. Всі вироби сертифіковані. Підприємство «Ліктрави» має чималий досвід у виготовленні натуральних напоїв, тому питання якості тут на вищому рівні.
Нам вже більше 90 років. Це говорить, по-перше, про якість, про довіру до нас як до виробника і про те, що ми дуже любимо свою роботу, ми любимо свою справу і ми хочемо, щоб споживачі також були задоволені тим, що ми робимо.
На одній локації виставили 124 різноманітних оздоровчих та лікувальних напоїв. Це стало приводом для встановлення національного рекорду. Фахівець зафіксувала найбільшу кількість оздоровчих та лікувальних напоїв та фітонапоїв на одній локації.
Унікальний рекорд. Такого рекорду в Національному реєстрі рекордів ще не було. Вперше. Ми, до речі, навіть здивовані, що досі такого рекорду ніхто не запропонував. Насправді цей рекорд показує багатство природи і їхнього впливу природи на наше здоров'я і лікування.